Отже, продовжуємо, яким має бути справжній батько, татусь. І це дуже важливо, тому що купа дітей живе без батька. А ті, хто живуть з батьками, вони ще й дуже часто від своїх татусів отримують такі травми, що потім мало не здасться. Ось чому черги до психологів. Тому поїхали. Перше, батька любить, не зважаючи на заслуги та досягнення дитини. Колись у свого сина старшого запитав: як ти вважаєш, за що я тебе люблю? Він почав: ну, тому що я намагаюся уроки, тому що я в музичну школу. Я йому сказав: ні, я тебе люблю просто тому, що ти мій син. Для нього це було відкриття. Другий момент – бути в житті дитини прикладом гарним, тому що дитина все одно буде дивитися на світ через приклад батька. І батька, сам того не розуміючи до кінця, він програмує дитину на певні поведінки, моделі поведінки. Третій момент – бути присутнім в житті дитини, цебто емоційне життя дитини, інтелектуальне життя дитини. І все, чим живе дитина, це і моє життя. Тому, як мінімум, я цікавлюсь, я в курсі, я обізнаний, я вислуховую свою дитину. Коли дитина нашкодила, ну її, зрозуміло, треба покарати. Але це не вияв роздратованості, люті, гніву. Не забувайте, батьки, тато, що твоя мета – це зробити дитину краще, а не просто свій гнів вилити, а дитина потім знов-таки буде травмована. Тому не зривайте, будь ласка, не зривайтесь на дитину, особливо коли у вас проблеми в житті, приходиш додому і перетворюєшся на тирана. Це категорично заборонено. Батька, справжній християнин віруючий, він буде молитися за свою дитину. І слухайте, що я додам. Молитися за дитину і молитися з дитиною. Він сам буде не скільки вимагати від дитини, скільки показувати, що я так вмію, я тобі даю взірець. Ну і він, звісно, дозволяє своїй дитині помилятися, бо ми всі помиляємось. І це не перекреслює любов.